У картинній галереї Наталії Юзефович пройшло відкриття виставки робіт мисткині з Горішніх Плавнів Тетяни Берези. До експозиції виставки увійшло майже 40 робіт. На них відображені спогади художниці про подорожі Україною та за її межами. Тож і назва символічна – «Акварельні мандри».
Що дає натхнення у малюванні, то, ну, звичайно, це виставки, але саме головне, як для мене, це подорожі. Коли ти десь подорожуєш, ти обов'язково щось малюєш, робиш невеличкі замальовки простим олівцем, а потім уже, коли приходить час, тоді я вже саджусь і починаю малювати кольором.
Це вже друга виставка художниці, і саме вона присвячена пам'яті загиблого героя, її земляка Костянтина Копосова.
Цю виставку я присвячую нашому воїну з нашого міста Горішніх Плавнів Копосову Константину, який загинув у Авдіївці у лютому цього року, і він має нагороду від нашого президента «Оборона України».
Ця виставка – це не просто пам'ять про одну людину. Це нагадування про всіх наших героїв, які віддали своє життя за мирне небо та свободу рідної землі. Кожен охочий може відвідати експозицію, щоб віддати шану та усвідомити цінність свободи, за яку поклали своє життя найвідданіші сини України. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.